Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: Аналізую звукобуквений склад слова. Гра так, ні. Плескай в долоні, коли ти погоджуєшся із твердженням. Сьогодні чудовий день. Зараз урок математики. Настала тепла літня пора. Звуки бувають голосні і приголосні. Скоро птахи відлетять у теплі краї. Давай перевіримо вправу, яка була для самостійного виконання. Треба було зробити звукову схему до слова вересень. Вересень. Перший звук твердий приголосний В. Далі голосний Е. Потім твердий приголосний Р, голосний Е, твердий приголосний С, голосний Е, а потім м'який приголосний Н. А м'який знак у нас не позначає ніякого звуку, він тільки пом'якшує попередній приголосний. Від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок. На наступному пишемо сьогоднішнє число п'яте вересня, цифра п'ять і слово вересня. Каліграфічна хвилинка. Пишемо буквосполучення. Маленька буква З, маленька буква В. Маленька буква В, маленька буква У. Маленька буква У, маленька буква К. Із цих букв ми складемо слово звук. Відкрий у підручнику сторінки шість, сім. Дівчинка тримає у руках аркуш, на якому написано слово буква. Давай пригадаємо, букви ми бачимо, читаємо і пишемо.
Назви букви у слові букви. Давай разом. Б, У, К, В, И. Молодець. А тепер уяви себе у ролі учителя, учительки. Пригадай, що ти знаєш про букви. Розкажи, зупини відео. Ми можемо казати буква, а можемо казати літера. Це слова, які близькі за значенням. Що ж таке буква? Буква – письмовий знак, що позначає один звук або сполучення двох звуків. Букви бувають малі, великі, друковані, рукописні. Хвилинка спілкування. В українській мові є десять голосних букв. Так говорити неправильно. Чому? Продовж розмову. Давай разом. Правильно говорити. В українській мові шість голосних звуків. Вони позначаються на письмі десятьма буквами. Звук А – букви А, Я, звук О – буква О, звук У – букви У, Ю, звук Е – букви Е, Є, звук И – буква И, звук І – букви І, Ї. Вправа п'ять. Прочитай вірш Дмитра Павличка. Поясни, із чим поет порівнює школу, а з ким дітей. Зупини відео. Запиши виділені слова. Послідовно назви звуки і букви в них. У вірші два виділених слова – діти і бджоли. Запиши їх самостійно. Зупини відео. Давай разом назвемо звуки і букви. Слово діти. Звуки Д, І, Т, И. Букви Д, І, Т, И. Слово бджоли. Звуки Б, Дж, О, Л, И. Букви Б, Д, Ж, О, Л, И.
Розкажи, що нагадує твоя школа. Постав відео на паузу. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Вправа шість. Запишіть пораду Юрія Федьковича. Учіться, любі дітки, думайте, читайте, як та бджілка меду з квітки, розуму збирайте. Кожна строфа з нового рядочку. Зупини відео. У яких словах звуків менше, ніж букв? Поясніть свою думку. Давай пригадаємо, буква м'який знак не позначає ніякого звуку, а тільки пом'якшує попередній приголосний. Отже, якщо у слові є знак м'якшення, то може бути менше звуків, аніж букв. У нас знак м'якшення є у першому слові «учіться». У цьому слові один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім букв, а звуків буде шість, без знака м'якшення. Також буквосполучення Д, Ж, Д, З позначає один звук дж, дз, але не завжди. Про це поговоримо пізніше. У нас буквосполучення Д, Ж є у слові бджілка. У цьому слові один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім букв, а звуків буде шість, бо ось у нас один звук дж.
Уяви себе дослідником, дослідницею. Поясни, від якого слова походить слово школяр, а слово школа. У підручничку є підказка. У давньогрецькій мові було слово схоле – сходи. Від нього походить і наше слово школа. А слово школяр походить від слова школа. Школяр – той, хто ходить до школи. Вправа для самостійного виконання. Запиши слова, вставляючи пропущені букви. Підкресли букви, що позначають приголосні звуки. Перевіримо на наступному уроці. Вправа дерево зростання. Повісь на дерево листочок. Зелений, якщо тобі дуже сподобалось працювати на уроці. Жовтий, якщо сподобалось. Червоний, якщо не сподобалось. Чекаю вас на наступному уроці української мови.